Михась. В домі, в теплі. А я на вулицю. Побачила через вікно. Дивіться, що тут виходить у мене. Це називається Інна випустила бентамок, але їх не випускала в цей. Як воно називається? Сюди, вони всі поперелітали. Оці два півники їх сюди привезли. А ну тікайте! Кш-кш. Привели. Кш-кш. Це вчора тут рубали курей і киші ондо лишилися. Ну я їх відварила. Кш-кш-кш. А ну йдіть звідси! Бандитки! Диви, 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 диви. <laughs> А ну, кш. Диви, диви, диви на цих вредних півнів. Зараз закрию, щоб цей не ходили сюди. Так. Водичку взяла. Зараз оце ще візьму, занесу туди. А ну йдіть до себе. А ну бігом. Кш-кш-кш. Диви. Ти диви, вони снігу не бояться. Я кажу, ой, бентамочки не люблять сніг. Ти подивися на них. А ну бігом. Кш, диви, диви, оті там лишилися, а ті поперелітали. Кш. Куди ти пішла? Ай. Диви, закрито ж у них. Це вони все поперелітали. Виходь звідти. Кш. Виходь, бо зараз півень вийде, да він тобі зробить. Так, зараз, ладно, зараз я їх поки що тут таку закрию, щоб кохінхіни не вийшли. Потім ту бентамочку заберу. Диви. Оце ж тут вони мали бути. Оце такого сюди поперелітали. Треба оту сітку натягнути, да, щоб вони не летіли. Диви. Куди ви пішли? Бандитки. Кш-кш-кш. Куди пішла? А ну, куди ти йдеш? А ну, виходь. Кш. Кш-кш-кш. А ну до себе йдіть. Кш-кш-кш. Диви, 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 вже всі вийшли. Кш-кш-кш. Коротше, зараз. А ну бігом. Ідіть звідси. Що, мітлу брати? Мітлу брати? А ну зайшли до себе всі. Кш-кш-кш. А ну до себе. Куди? Давай йди.
І вже бігом півнички вигнали курочок і повели вже в шкоду. Бачили на цих вредних маленьких курей? Вон там зараз сітку. Воно є сітка. Зараз спробую тут натягнути, щоб вони хоч сюди не вилітали, бо вони сюди через фірточку, бачите? Все. Натягнула воно знов сіточку, то в них була вона тут. Хтось її зняв, не я, не знаю, напевне, батьки. Не знаю, по якій причині, напевне, щось тут робили. Коротше, ось понатягувала. Вон, я думаю, що вже перелітати не будуть. Вона така драна, але, знаєте, вистачить, в принципі, на зиму, ще на цей сезон вистачить, щоб вони нікуди не літали. А то вони дуже сильно розумні. Тут воно кохінхінки ходять. Зараз відкрию вхід. Півнички, кохінхіни. Ось. Діть, ідіть. Вон водить свою красотку. Молоденьку. Ко-ко-ко. Петрушка. Водиш? О, йди, веди, веди до себе. Воно пішли. А зараз піде, піде. Давай, давай. А, не хочуть іти. Австралорпи. Їжа є в них ось. Може, яйця є, зараз глянемо, підемо. Та курка вон щось знайшла, буде їсти. Ці тут у мене сьогодні ще по плану ще одну важливу справу зробити. Забрали в мене, до речі, одну кролицю е, сукрольну, молоденьку. Приїздили мої клієнти, які в мене вже не один раз були, і забрали в мене кроличечку. То я вже розселила оцих двох красоток. Зараз покажу вам. Отут лишилася голуба. Це поміняла їм солому, ну, напевне, дня півтора назад. Ну, до двох. Дивіться, вже перемісили. То вже я не знаю, яка це з них місить, чи це ця сіра місить. Ось. Чи це та чорна місила, яку я переселила, так як у мене звільнилася одна клітка. Ну, коротше, хтось не вміє себе вести. І хочу сьогодні ще маточники поприкручувати і переселити одного кролика. Ось до. Цю сюди переселила від неї чорненьку, бачите? Зараз насиплю їй, наляю водички.
Корм є. Тут сиділа точно така сама чорна, таку, яку я продала, яка була з цією кроличкою. Потрібно щось придумати, ці зробити, ці зробити, ці зробити маточник. У цих я не знаю, як зробити маточник, тому що тут нема до чого його причепити. Ось, до, бачите, ці кролички мають бути дітки скоро ось. Ну, не знаю, побачимо, що там воно в неї буде. У крайню туди треба клітку. Може, кстати, я оцю кролицю назад у крайню переселю, а сюди переселю молоденького кролика, щоб вони не кусалися. Бо там в мене є вже кролики, які почали дозрівати і почали вже місити один одного. Ось до, бачите? Якісь тут із цих кроликів починають вже битися. І почистити треба сьогодні. Ось, оце такий гарний кролик, бачите? З голубими очками. Ось, ну, оцього, напевне, метелика звідси відселю. Туди вже, виходить, в цю клітку. Ось. А тут, а, цю я показувала. І тут у мене ще є молоденькі кролики, але ці ще поки що один одного не чіпають, ці ще маловаті. Ось, ну і тут хотілося б, не знаю, якогось кролика може залишити на плем'я. Ну, коротше, подивлюся вже по ситуації, як там воно що буде. Дивіться. Тут у мене ось кури, дивіться, що роблять. Потепліло. Вирішили робити собі ванни оці, тріпала, як я називаю. Почистили сьогодні в сараях всіх. Курочки ось несуться. Зараз хочу понастеляти, он сол, е, тирсу вже принесли. Е, буду зараз нас, настеляти, наводити порядки, так сказати. Зараз встановлю камеру та й буду працювати. Ви можете трішки поспостерігати за цим. Ну так, бачите, робиш одне, потім робиш інше. Заходиш і робиш все підряд. Петруча, що ти робиш? Що ти мучиш там цих курочок? Курочки ж тріпаються, а ти що? А ти на них лізеш? Балабух. Залишки повисипаю. А ну. Йду, йду. Тихо, тихо.
Так, не киньте мені тільки знов телефон, я вас прошу. Нормальними будьте. А ну тікайте. Коротше, як завжди. Тікай. Тікай. Тільки ж не киньте мені знов. Ось отак.
Така краса, чистота. Запах. М-м-м. Супер. Дуже люблю, коли це тільки почищено. Ну, я думаю, що птиця також зацінила. Так, а ми йдемо ще так само настеляти у всіх вольєрах. Бентамок. Воно, бентамки. В австралорпі. Коротше, у всіх, кому це потрібно. Ось. Всім пока!